Всім привіт вам у новому відео. Дивіться, чим я займаюся. Ото я сьогодні буду бізнесмен. Збираю малину, будемо її здавати. У нас малину приймають, начебто по 85 гривень. Не знаю, скажу вам пізніше, що з того вийде, чи така ціна, бо ціна, ви знаєте, змінюється кожного дня, кожної секунди. Хоча цього року малини багато немає. Я працюю. Потім приїде чоловік з Ростиком, бо вони ще в місті. Ну, а ми з Ангелінкою приїхали трішки швидше, нас підвезли, і я йду в ці <laughs> зарослі малини, щоб збирати. Вже майже половину вирвали, допомогла нам мама. Ну і я продовжую таку справу. Не люблю це робити, але ж гроші не пахнуть, треба їх якось заробити. Любиш чи ні, але так приходиться. Приходиться, бо треба зараз їх дуже і дуже багатько на те будівництво і взагалі на все-все-все потрібно. Зараз, знаєте, витрати перевищують <laughs> доходи. Тому ось так от. Нехай хоч трішки, нехай хоч тисяча плюс, але нехай буде, все рівно вона буде нам, як то кажучи, для підтримки штанів, <laughs> щоб не падали, нехай буде хоча б на щось, як є можливість, чому б нею не скористатися, правда? Правда. І я так кажу, поки є сьогодні у мене вільний день, то я ось так от цим займаюся. Чоловік ще на роботі, ну, а я завтра йду на роботу, в неділю буду працювати зі своїми квіточками. Я буду ставити телефон та буду рвати. Так, малину позбирали, показую, що в мами прямо коло будинку росте в горшках. Це вона сама вирощувала таку, певно, що петунію. Ось ця віола, це ще з того року гарна така. Сама собі насіялася, чи вона просто двохрічна, не знаю. Але гарненька, гарненькі багато ще є ось цих от петуньок. І ось тут в горшечку теж є, але чомусь вона з жовтим листям, щось їй не вистачає. Ось ця лілія, яка дуже ароматно пахне, така симпатична, багато ось цих жовтих квіточок. Ромашки теж вже розпускаються, бджілка <laughs> активно працює з нею. І такі цьогорічні, вони цьому році лише посаджені і були гігантські, просто величезні такі троянди, дуже гарні. І ось такий великий кущ троянд теж дуже симпатичний. Взагалі в мами багато Троянд, такий прям в неї розарій. Ось ці хоч бери та ріж в букет різними кольорами, теж вона любить багато різних квітів. Ну, а ми <laughs> полюбувалися. Ангелінка теж пройшлася по всіх квітах, всі перенюхала. Ну і в селі, звичайно, має вона чим зайнятися. Там є такий візочок ще Ростіка, вона <laughs> возила ось цей от щебінь, залишився після того, як будували віранду. І трішки залишилось піску, стоїть палатка, загалом їй весело і є чим зайнятися. Взяли ми з собою кошеня, воно сьогодні їде до нових власників, в нас одну нічку воно переночує і їде до <laughs> нової оселі. Ось так воно з Ангелінкою вже вкачалося в машині, і машина їде, вони засипають. Буквально хвилин 15 і все. І двоє малят просто <laughs> заснули, їх виключило. Добре, що кошеня не скакало нам по всій машині. Показую, що понапривозили ось такої чорної малини. Не знаю, як вона правильно називається, але вона дуже ароматна і дуже смачна. Вишні, черешні, всього по відру. Щоб не було мало, будемо закривати компоти. Мої домашні компоти п'ють, тому будемо закривати те, що вони п'ють, їдять. І ще молода з городу картопля. І я в процесі, там вже щось кипить, банки готую і закриваю. Ми з донечкою в активному процесі. Я дістаю кістки з вишень. Ще в мене пів відра залишилося, одне відро черешень вже розклала по банках. І знаю, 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 будете питатися, як я роблю компот. Слухайте мій рецепт. Інколи я роблю компоти, вибачте, що брудно, просто немає коли <laughs> прибирати, бо вже на годиннику 20, вже майже 21, мені ще завтра йти на роботу і себе потрібно привести трішки в порядок, бо я як, свиня просто. Я із села приїхала, <laughs> сміється, що я кажу, що я свиня. Так що все, ви зрозуміли, вибачте, що брудно. Сьогодні прям оце от <laughs> брудно, бо я ще паралельно закатувала інше варення з черешень. Так, ставлю ось так майже пів банки ягід. Якщо ось такі типу черешні або вишні, то я ще потім стерилізую в банку, ставлю в кастрюлю з водою і чекаю десь зо 3 хвилинки, поки воно там покипить, закатую кришкою і все.
Тато.
Ні, ще не дзвони. Якщо ці ягоди типу малини, без кісточок, ось таке, то я просто заливаю кип'ятком, закриваю кришкою і закутую в теплі речі, в якесь там одіяло на добу, поки воно не остигне. Ну, а так як вони в мене з кістками, то я беру стакан цукру. У мене десь приблизно 200, напевно, що скільки, 200 50-30 грамів на 3 літри води. Ось так насипаю його, чекаю, поки воно все там, цукор розтанеть. Ось так ще стільки додаю лимонної кислоти, чекаю, поки воно все ось так розтанеть. І можна, щоб він прям не кипів, цей сироп, просто ось так його зараз переварю, залию в банку, а потім, як я вже й говорила, банки буду ще стерилізувати в кипяченій воді, окремо поставлю, і так я їх і зроблю. Вже їх не потрібно закутувати і завертати, бо дуже сильно потріскають ягоди, але якщо боїтеся, то можете і замотати. Нічого страшного, просто на вигляд будуть трішки ягоди іншого, ну, якщо ви їх не плануєте прям їсти, бо ми їх не їмо, ми їх викидаємо, випиваємо лише компоти. Тому ось так з моєю помічницею, в неї тут татуювання, в мене теж на руках пописані руки, це вона мені щось там малювала. І працюємо, працюємо, бо час дуже швидко йде, і мені його сьогодні вкрай не вистачає. Поки я активно готую компоти, подивіться, що мені привіз чоловік. Я навіть не очікувала такого, він, певно, що сам не очікував, я його залишила, а він поїхав по своїх справах і привіз ось таке. Ще зараз вже 12 година ночі, а я буду ще готувати раків, бо ж вони зіпсуються до ранку, потрібно їх хоча б відварити. Ну, а кошеня не втрачає часу, ми не спимо, ну і воно не спить, веде активно, все тут досліджує, активнічає, активно веде своє нічне життя. І приїхав чоловік, взяв його на руки, а воно кайфує. Подивіться, ну як так можна мило спати? Я не знаю, як так можна просто заснути. Так, як ви зрозуміли, я вже сьогодні працюю на робочому місці, приїхала машиною, завезла вже кошенятку. Хоча Ангеліна дуже би хотіла, щоб воно залишилося у нас вдома, і взагалі діти би хотіли. Для них це дуже класне задоволення тваринки, але за ними потрібно доглядати. Візьмемо, але трішечки пізніше. Немає я зараз ні сил, ні бажання на того кота. Але обов'язково, коли вже буде будинок, мені здається, буде трішки більше місця, трішки легше, бо можна буде, щоб кіт гуляв по вулиці, щоб він був вуличним, а не тільки в квартирі.
Тому я його сьогодні відвезла, миле таке розігралося, дуже таке симпатичненьке. Вчора ми гарно попрацювали взагалі з ягодами, я позакривала дуже і дуже прибагацько, хоча ще сьогодні мене буде чекати ще, бо я засипала тільки цукром і не варила. Сьогодні буду переварювати ще вишні і ще буду варити вареничку. Гарно попрацювала, то будемо зимою мати смачненькі компоти. Добре, що вони в мене їх п'ють, тому я їм його і закривала. Не знаю, якою буде зима. Можна було б наморозити багато в морозилку, але морозилка в мене не настільки велика, щоб її там прям можна було забити ягодами. Хочеться ще щось, ще якусь зелень. Тож, по можливості, те, що можна, то закриваю в банки. Я знаю, що він не такий корисний прямо в банках, як той буде, що я кину в воду, додам зовсім трішки цукру, бо я майже не додаю в компоти, які я варю вже, ну так, в кастрюлі. А ось в ці, да, приходиться додавати багато цукру, але, ну що маємо, то маємо. Кажу, що немає стільки багато місця, щоб зробити це прям морозилку. Мені, певно, що потрібна, знаєте, така окремо стояча морозильна камера. Це було б взагалі супер. Це б було взагалі би круто, якби таке було. Але поки що немає, тому <laughs> маємо, що маємо. Довго я вчора з цим всім возилася. Десь було 1:30 ночі, коли лягла спати. Ангелінка вже спала, а я ще приїхав чоловік, допомагав мені закривати це все, бо якби я вже сама його там закривала, я ще й так довго тим кручу, кручу тим ключом. Чоловік, знаєте, все-таки міцніший в руках, і він швидко-швидко це все зробив, тому я сьогодні така не дуже виспана, але з гарним настроєм, бо ж багато всього поробила. Ще й здали малину. Ціна у нас взагалі в місті, ми так дзвонили туди, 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 питалися, то від 60 гривень до 90, в залежності від малини, яка там вона, чи така більш потекла, чи не більш потекла. Ну, загалом різні ціни на різних базах взагалі різні ціни. І мене ще хтось вкусив, а я розчухала. І тепер з таким нібито прищом, але не прищом. Але гарна, але ж гарна. <laughs> Так, буду працювати, покажу вам зараз гарнесенькі, гарнесенькі квіточки, новенькі, багато квітів нема, багато не набираємо, бо тут, хоча і працюють кондиціонери по голові, але нереально, щоб вони тут були прям здоровими такими.
Класними, вони тут прям чахнуть, прям здихають. Тому багато не набрала, покажу вам, що є гарненького і свіженького. Ось такі гарненькі троянди червоні, ось такі я люблю. Хоча говорила, що не люблю червоних троянд, а ось ці піоноподібні, такі гілочками я люблю. Мені вони подобаються. Не люблю ось ці класичні метрові просто утки. Вони мені просто набридли, продаючи, тому що всі чоловіки люблять брати своїм жінкам лише червоні та білі метрові троянди. В них це прямо якийсь бдік. Інших вони просто не бачать, тому вони мені і набридли. Показую вам цю красу, не можу з вами не поділитися і хочу подякувати вам за те, що ви заглянули на мій канал, за те, що ви додивилися це відео до кінця, за те, що залишили вподобайки і гарні, сподіваюся, приємні коментарі. Дякую за те, що ви в мене є. До зустрічі у новому відео.